Ой! Шановні аграрії, тепла зима, плюс десять завтра, цілу неділю. Що це означає? Бистро дивіться, чи протравили ви своє насіння інсектицидом. А кукурудза у вас протравлена чи ні? І, шановні аграрії, чому я так кіпішую? Да тому що тепла зима не знищує шкідників у ґрунті. Треба мороз мінус тридцять, щоб вони всі погибли там і щоб не їли наші наступні всходи, бо вони ж перезимують, потомство дадуть і будуть хренячити наші соняшники, кукурузи, все будуть їсти. І тому обов'язково підійдіть до своїх мішків і почитайте, чим вони оброблені. Якщо це фунгіцид, металаксил, немає там інсектицида, чи тіаметоксама, чи круїзера, чи імідаклоприда, ну немає там. Тоді обов'язково обробіть свої соняшники інсектицидом. Каноніром Дуо. Та ні, шановні аграрії, не каноніром Дуо. Цей препарат предназначений для контролю шкідників по всходам рослинам, по вегетації, не для обробки насіння. І компа- хімічні компанії-виробники нам чітко відповіли, що тут друга препаративна форма. Вони не тільки кольором відрізняються. Якщо цей білий, то й красний, ні. Основна препаративна форма тут не та. І тому ви його викидаєте до весни. А берете собі, шановні аграрії, тіаметоксам триста п'ятдесят. Всього лиш, шановні аграрії, на соняшник десять літрів на тонну, а на кукурузу шість-вісім. І ви контролюєте себе, дротянку, попелиці, шановні аграрії, довгоносики, мідляки, кучі різних черв'яків, совок і тому подобних. До речі, Сингента на офіційному сайті рекомендує, обробивши насіння соняшника круїзером, дроті... ви контролюєте посіви від дротянки, несправжні дротянки, сірий і південний, бурякові, довгоносики, мідляки, попелиці. Якщо кукурудзу обробили, несправжні дротянки, чорнотілки, шведська муха, попелиці, бліжки, західний кукурудзяний жук, він же ж діабротика, але це спорний вопрос, і це ми розкриємо в наступному відео. Тому, шановні аграрії, сто грам на десять кілограм насіння соняшника, і ви забули про проблему з шкідниками. Бо шкідники, шкідники зовсім знищують ваш урожай. Якщо в предыдущих відео ми з вами розмовляли про бур'яни, як вони знищують, вологи, як не вистачає, скільки це недостача урожаю, густота, як впливає на, на врожайність, засуха, все ми з вами розповіли, хто пропустив, заходьте, дивіться. То, шановні аграрії, необроблене насіння інсектицидом в отаку ось теплу зиму, це просто пересів. Тому це будуть збитки на сто відсотків, а податки заплатіть обов'язково. ем пе зе, податок на землю, оренду, все це ви платите. Ніхто про це чуть не, не перестане вас, що ваш посів з'їли жуки. Ніхто не захоче. Фермер останеться з бідою один на один. І тому компанії, шановні аграрії, і Сингента частково оброблять собі інсектицидом Некоторі посівмат, деякі посівмати оброблені інсектицидами, деякі ні. Так і компанія «Агрован» в цьому році робить експеримент і обробила собі насіння частково інсектицидом. А ви, шановні аграрії, хто придбав насіння, швидко дивіться, чи воно оброблене. Бо якщо це відео, шановні аграрії, ви дивитеся уже після посіву, може таке бути. Уже це весна, чи травень місяць, чи червень, і вже ваші жуки трощать ваш посів, то вам ці інсектициди, шановні аграрії, не підходять взагалі. Ви чуєте мене? Взагалі вам не підходять, якщо ви вже отримали всходи. Вам швидко треба бігти і брати бі п'ятдесят вісім, нуль ел де, коротше, фосфорорганіка вам в помощь. І вносить її, шановні аграрії, треба, коли всі люди спать. Всі люди сплять, а ви його оприскуватель набрали і вносить. Тому що в цей час жуки ваші не сплять, жуки їдять, шановні аграрії, ваш посів. І ніякі там оті інсектициди вам не допоможуть. Тільки фосфорорганіка. Отим газом затравили їх, вони вилазять ночі жерти, шановні аграрії, ваш посів. І ви, шановні аграрії, їх різко їм бабах інсектицида туди. І вони всі у вас наверху. Цим, шановні аграрії, методом ви зможете ще спасти посів. По-іншому ніяк. Тому, шановні аграрії, рекомендую дивитися канал «Агрован» і робити записи, щоб не пропустити ніякий метод по вирощуванню, наші рекомендації. І, шановні аграрії, компанія «Віват Агрован» безпокоїться за наших клієнтів і вже доробила соняшник «Сармат» фракції «Максі» більше десяти кілограмів посівної одиниці, додатково інсектицидом. Фунгіцид, стимулятор росту і інсектицид. Дивимося на бірку. Насіння соняшника «Сармат», доробка металаксил М, це фунгіцид. І додатково доробила препаратом Деймос для дружних сходів і тіаметоксамом. Тобто у вас не тільки їх не їдять шкідники, а й ви отримуєте дружні рівномірні всходи. Це залог вашого врожаю. Другий наш гібрид, шановні аграрії, Родос. Він дороблений тільки фунгіцидом. Дивимося. Так. Соняшник Родос, фракція Профі, дороблений металаксил М. Металаксил М. Тобто інсектициду тут немає, і ви берете інсектицид і доповнюєте обробку до фунгіцида. Весною перед посівом протравили, і також ви в безпеці від шкідників. Також компанія Євросем в цьому році. Вони прямо бірку наліпили, щоб на, не наклонятися, спину не, вра-, не рвати. Доробили своє насіння інсектицидом. Це в нас соняшник Старк, він є в наявності, доробка інсектицид, фунгіцид, стимулятор роста, фракція є преміум, фракція є оптимум. А як же ж до кукурузи, шановні аграрії? Кукурузу Агрован в цьому році не експериментував протравлять інсектицидом, так як є ще спірні питання, чи, зіх-, чи сохраняється у неї схожість, якість оцих, оцього посівмата, чи з-, збережеться на наступний рік. Тому, шановні аграрії, експериментуємо по соняшнику, дивимося, краще буде з інсектицидом чи без. Дивимося, наблюдаємо, міряємо, провіряємо схожість, як насіння збереже, а потім уже переходимо до кукурузи. На своїх ми полях будемо в цьому році інсекти-, інсектицидом обробляти і кукурузу, І соняшник. І також подивимося результат. Тому, кого заінтересували позиції, шановні аграрії, ДБ Хотин, Фієста, Міотіда, ДМС двадцять п'ять десять по кукурузі, звертайтесь в компанію Агрован. А також, шановні аграрії, звертайтесь у компанію Віват Агрован за соняшником. Сармат, Старк і Родос. Це найпотужніші гібриди по врожайності, олійні, шановні аграрії, тримають заразіху, під Грандстар. Можна їх сорівнувати, так сіять, так комплектувати. Це на ваш розсуд. Не забувайте, шановні аграрії, в нас же з чотирнадцятого лютого розіграш. І хто забув, продивіться те відео, поставить лайк, зробить коментарій і зр-, зробить його репост, спішіть швидко, і ви станете учасником шаленого розіграшу, де будуть ви розіграно насіння. Бистренько переходьте туди, посилання ставимо під відео. Можете с-, виграти насіння і не треба вам купувати буде. До побачення, шановні аграрії. Ждіть чотирнадцятого лютого. Кому сподобалось насіння, замовляйте. Є у нас і Альдазор, і Бомонт, і Рекольт. У нас широчайший асортимент. І вісімдесят нуль п'ять ен ес ікс. Звертайтеся в компанію Агрован, і ми будемо вам дуже раді, дамо вам грамотну консультацію, зробимо знижечку. До побачення, шановні аграрії.